Самопроголошена влада Херсона підтвердила потрапляння по Антонівському мосту. При цьому гауляйтер Стремоусов стверджує, що в Херсонській області все в порядку і прикордонна територія не зрушила ні на метр. Тим, як не зрушувалася прикордонна територія, ви можете насолодитися на карті. Сьогодні у нас є дуже хороші новини з передової і з дипломатичного фронту. Зеленський. У своєму вечірньому зверненні президент розповів про швидке і потужне просування наших військ на фронтах, новий пакет військової допомоги та майбутню фінансову підтримку від С Ш А. Від російського псевдореферендуму звільнені вже десятки населених пунктів тільки за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині та Донбасі. Зокрема, з військових зведень з Херсонщини звільнені від окупанта і стабілізовані населені пункти Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. І це ще далеко не повний список. Наші воїни не зупиняються, і це тільки питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі, заявив голова держави. Друзі, всі, хто вірить в перемогу, обов'язково відгукніться і поставте лайк, допомагайте поширювати дану інформацію. Давайте бити орків як на нашій землі, так і інформаційно, затягнемо петлю тугіше у всіх напрямках. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках, але разом з тим веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках, здійснює перегрупування. Протягом доби окупанти завдали п'ять ракетних та один авіаційний удар, здійснили понад п'ятнадцять обстрілів з ер ес зе ве. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення понад дванадцяти населених пунктів. Ворог деморалізований, залишає позиції, відходить на безпечну відстань, знищує запаси боєприпасів, намагається знищувати мости і переправи. Все це з метою уповільнення темпів наступу наших військ. За поточну добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Майорськ, Виїмка, Спірне, Озерянівка, Зайцеве, Бахмут, Бахмутське, Веселе, Первомайське та Новомихайлівка. Авіація Сил оборони протягом доби завдала дванадцять ударів. Підтверджено ураження двох опорних пунктів, вісім місць зосередження озброєння і військової техніки, а також двох зенітних ракетних комплексів противника.
Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили два Б П Л А ворога. Ракетні війська та артилерія за поточну добу вразили пункт управління, а також два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки окупантів. Поїхавша пілотка записала відеозвернення до всіх українців. Під час самого звернення натирала вареник. Дітей прибрати. Подивитися можна в Телеграм за посиланням в закріпленому коментарі. Подробиці нового пакету допомоги С Ш А Україні. У Пентагоні розкрили список того, що увійде в новий пакет. чотири хаймарси, боєприпаси до них, шістнадцять гаубиць сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сімдесят п'ять тисяч снарядів до них, п'ятсот високоточних ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів і тисячу боєприпасів цього ж калібру для дистанційних протитанкових мінних систем, шістнадцять гаубиць калібру сто п'ять міліметрів, двісті панцерних транспортних засобів «Макс Про», двісті тисяч патронів для стрілецької зброї, обладнання для встановлення загороджень, протипіхотні боєприпаси «Клеймор» та польове обладнання. Сьогодні протягом дня будемо стежити за лінією фронту, щоб не пропустити просування наших героїв і визволення нашої землі. Підписуйтесь на канал і допомагайте розповсюджувати цю правду.